Дидактична гра четвертий зайвий. Овочі, фрукти, ягоди. Діти, давайте пригадаємо, які овочі, фрукти та ягоди ми знаємо. Перець, морква, буряк, капуста, кукурудза, гарбуз, огірок, помідор, часник, баклажан. Як все це ми можемо назвати одним словом? Так, овочі. Апельсин, лимон, слива, яблуко, гранат, груша, банан, абрикос. Як все це ми можемо назвати одним словом? Фрукти. Чорниця, калина, кавун, полуниця, порічка, ожина, виноград, малина. Як все це ми можемо назвати одним словом? Ягоди. Тепер давайте пограємо. Розгляньте картинку. На ній зображено перець, гарбуз, порічка і баклажан. Як ви гадаєте, що тут зайве? Зайва порічка, тому що порічка – це ягода, а перець, гарбуз та баклажан – це овочі. Давайте далі. На картинці зображені абрикос, малина, банан, яблуко. Що тут зайве? Малина, так. А чому? Бо малина – це ягода, а все інше – фрукти. Пішли далі. Ожина, часник, чорниці, полуниця. Що тут зайве? Зайвий часник. А чому?
Часник – це овоч, все інше – ягоди. Слива, кукурудза, груша, абрикос. Що зайве? Кукурудза. А чому? Бо кукурудза – це овоч, все інше – фрукти. Морква, капуста, калина, буряк. Що зайве? Калина. А чому? Калина – це ягода, все інше – овочі. Помідор, огірок, лимон, морква. Що зайве? Зайвий лимон. Чому? Лимон – це фрукт, а все інше – овочі. Яблуко, апельсин, гранат, виноград. Що зайве? Виноград. Чому? Виноград – це ягода, все інше – фрукти. Ми добре попрацювали. Ти молодець.